Всім доброго дня! Сьогодні сію цибульку чорнушку 28 березня 2024 рік. Сію сорти Заграва, це Чернігівська дослідна станція, село Крути. Заграва, їхній сорт цибульки Галичанка, сорт Чайка. Це вже насіння Геліос Полтава, цибуля Жемчуг, сорт Веселка, сорт Любчик, Голд Стар, Аліса Крейг, Шекспір, Рубін, Українська лють, сорт Халцедон. Тут велика пачка 10 грам. Ось я посіяла, зараз посиплю. Я густенько посіяла насінинки, ось видно, тому що це на диканку на наступну весну садить, так що вона має густенько рости. Зараз посиплю ще попелом, бо забула, і все засиплю земелькою, поки волога земля. Земля ось уже провіялась хороша, чорнозем чернігівський. І будуть сходи, зроблю відео, як зійшло насіння.